Привіт! В даному відео буде повністю весь процес, як ремонтувався такий перфоратор, модель європейська. Досить такий непоганий апарат. Трошки довго з ним вийшло через те, що мінялись усі транзистори, бо не зміг нормально знайти аналога, точніше аналогічного транзистора, який там був. Ну і також там ще знайшлись деякі моменти. В принципі, все буде у відео. Трошки гадаю, що вийде довге, але вже як воно вийшло. Все, всім гарного перегляду. М вісімнадцять S H P X, європеєць. Яка проблема? Та проблема стандартна плюс-мінус. Згорівший модуль. Пробую рушати, але така ситуація. Хтось питався за перехідник, так ось, без перехідника покажу. Якраз на перевірку буде. Ну, тут можна спалити повністю його з цим акумулятором. Так, розбирання плюс-мінус всі стандартні, так що вже покажу, що там є. Так, відкрив кришечку, а тут є що бачити. Модуль силовий всередині на моторі. Тобто не все так просто, як би хотілося. Прийдеться розбирати це все решту. Так, до речі, з цікавих моментів. Тут шурупа немає і тут немає. Я думав, що це звідси кріпить, але тільки що побачив, що тут кріплення окремо. Тобто це розбирання вже тут, ну і тут шурупа не ставало. Дає про себе знати. Ладно. Добре, що хоч на підшипник поставили два шурупа. Так, відповідно, щоб далі щось розібрати, схема дуже проста. Треба а, цю половинку забрати і відповідно витягнути. Переглянувши кращу конструкцію, побачив, що можна другу половинку витягнути, але тут треба ось цей механізм а, витягнути з корпусу. Ось звідси. Трошки тугонько він там стоїть, і плюс він підпружинений. Не знаю, чи вийде його зібрати, але поки що лишаю так.
Двигун тут можна, по ідеї, скинути вниз. Зараз подивимось. Так, все-таки вийшло розполовинити і дістати, і дістатись до двигуна. Так, пахне тут шмаленим. Буду зараз діагностувати, що тут є. Ну, провода мілкі мені капець подобаються. Це такі шнурочки, що шнурочки. Так, іду дзвонити, хто там не піднімає трубку. Так, по ідеї, ось цей не дзвониться, цей дзвониться, і щось вони двоє під сумнівом. Скоріше, перше цей знімаю, а потім вже буде видно, може бути, що вони в парі працюють і відповідно через те кидає один на одного фон, тінь. Так, випаяв один транзистор і все-таки так, другий транзистор також вийшов з ладу. Підкинув ножку, думав, що, е, думав, що немає на ньому замикання, пробою, але все-таки є. Так, по транзисторах тут у нас, а, зараз покажу, І Р Л С тридцять тридцять чотири сім П. Так. І покажу ось зблизька. Трішки щось вони не дуже маркування тут набили. Ну, таке маркування. Так, випаяв і другий транзистор. Але тут е, під лаком вже облізла ця обмазка. Ось вона сипеться трошки тут від перегріву. Тому що може бути, що це може тільки що, або це перший транзистор, який вийшов з ладу. А що я вирішив? Вирішив, що буду знімати її повністю, цю плату зі статора. І тоді перепаювати нормально всі транзистори. Бо так воно може бути не пропай, погана передача температури і ну, буде, будуть потім наслідки нецікаві. Заодно зараз знімаю оригінальний транзистор і заміряю його параметри для того, щоб Точно такий же поставити або трішки з більшою, з більшою потужністю. Сильно велику потужність не ставлю, тому що може бути таке, що не драйвер не витягне сильні ключі. У мене є донор плата з моєї пилки з ось такими шістьма транзисторами, також цей же самий формат-фактор, але вони в два рази потужніші, ніж ці. Ну, вони точно не потягнуть його. Два рази це вже, ну, забагато буде. Так що розбираю зараз, розпаюю усі обмотки і покажу, як воно виглядає без статора. Так, ось так виглядає статор окремо без плати. Тут така платформа, а, працює як радіатор. Прикручена до статора і, ну, цікава конструкція. А, супер, що передає тепло на метал. Відповідно, тут є ось ці такі додаткові ребра, які збільшують площину, а, площину обдуву. І ось така ситуація. Ну, трішки важко пішов він. Розслоївся, виходить, цей термопровідний, термопровідна ця тканина. Частина тут лишилась, частина там. Ну, але якось так. Скоріше за все, за все якесь скловолокно таке. Щось таке подібне. Буду ставити назад на термоклей, який це все виправить. Так, потрібно буде тільки почистити від лаку, бо тут прилягання буде не, не щільне. Ось така справа. Так, знімаю ще ці транзистори і буду щось підбирати. Так, вийшло все розпаяти. З нюансів тут це все трішки важко робити, бо це капець все лаком залито. Ось можна подивитись під ніжками, на ніжках, коротше, це все в лакові, такому товстому-товстому шарі. Таке враження, що це макнули так у відро з лаком. І там дали настоїтись, і потім вже прикрутили сюди до, до статора. Тому що статор, то він не лакований. Хоча, ну, в принципі, можна було би лаканути його трошки. Ну і якор, відповідно, від вологості захистити. Ну, з цим все ясно. Тут все елементарно. Беремо зараз тестер і провіряю, що там по ємності затвора на транзисторі.
Також е, зараз уже перевірю, чи все добре тут по платі, по опорах опорних, чи немає проблеми якоїсь з драйвером. Так, оригінальний транзистор має такі параметри. нуль один Ома, вісімнадцять нанофарад, затвор, ємність. MOSFET N E. Зараз заміряю, який в мене є. Так, перевірю, мабуть, ще один, щоб були більш точніші дані. Так, другий транзистор. Параметри плюс-мінус ті самі. Так, перший варіант це тринадцять і вісім нанофарад, нуль один Ома, три і чотири вольта спрацювання. Трішки замалий затвор. Так, розібрав плату а, з пили, всі транзистори скинув. Тут у нас виходить транзистор на двадцять дев'ять і шість нанофарад. Він, коротше, дуже такий потужний виходить він. По затвору, я думаю, що він, ці драйвери тут не витримають, не потягнуть ці транзистори. Тоді буду ставити на тринадцять і п'ять на нан, нанофарад і плюс зменшу потужність, змінивши опір токового шунта, і так буду збирати. Думав, що все-таки підуть з паркетки, але це з гіпоїдної пили, точніше. Оце плата. Тут провода, ну просто капець. От зараз якраз вони стануть у нагоді, ці провода, тому що Forge акумулятори, вони, ну, дуже потужні. Тут, ну, я знаю, чотири квадрата точно є. Типа під чотириста ампер можна до нагріву. Досить таки потужна збірка. По опору не бачу, що там. Ну, не суть. Суть, що буду ставити слабші транзистори і зменшувати буду максимальну потужність. Орієнтовно десь на двадцять відсотків пікову потужність зменшую. І перепаяв.
Перепаяв транзистори на тринадцять і п'ять нанофарад, по затвору вони йдуть. Також у цьому місці обмазочка ця щось облізла і відслоїлась доріжка. Я ще сумніваюся, що це від того, що я був паяльником прогрівав, тому я її тут підсилив трішки так. Маркування. Ось така плата B L шістдесят Power дві тисячі тринадцятого року. Ну, досить цікаво, не знаю, бо зачищати цю доріжку, підсилювати. Так, ось так все все вийшло. Замінив один міліом на два міліома другий резистор. Тобто виходить на двадцять п'ять відсотків пікова потужність зменшив. Пікову потужність зменшив. Думаю, що це нічого йому в роботі не, не завадить, а буде менше навантаж... навантаження на акумулятори, менше навантаження на механічну частину, хоча там все і так розраховано. Пробую це збирати, подивимось, що з цього вийшло. До речі, транзистори тут з ось таким маркуванням. Так, встановив все на статор уже. Покажу ближче, все запаяно, все вже на місці. Так. Поставив через термоклей, так, щоб все супер передавалось тепло. Зараз збираю, перевіряю, якщо все, все працює, все класно, то тоді розбираю і повністю це все е, закриваю ізоляцією. Так, перше включення. Буду включати через такий акумулятор. Тут балансер на тридцять ампер. Якщо що, він відключить.
Відключає захист. Не тягне акумулятор. Так, ставлю десь ампер п'ятдесят. Дивно, що підсвітка не працює. В одному положенні чомусь не стартує. Так, спрацьовує захист. Піщить. І спрацьовує захист. Реверс. Знову захист. Щось є. Щось є за... З модулем не все добре. По температурі ледь-ледь теплий. Є якийсь щелчок.
Що ще є? Може бути, що щось з драйвером. Розбираю ще раз. В будь-якому випадку треба шукати, що не так. Так, перед встановленням кожен транзистор перевірив. Що ж йому не вистачає? Скоріше за все, що десь або якийсь ще резистор є, або драйвер щось не дає сигналу. Ще разочок все шукаю, що тут може бути. Так, походу знайшов проблему. Це у нас ось такий діодик нуль сімдесят п'ять, наче, чи нуль сімдесят з чим-то там. Падіння на кожному. Кожен діодик іде по, на транзистор. Виходить, що ось цей сто Ом пробивався. Типу він якби працював, але не допрацьовував. А полярність ось вказана на платі. Від це плюс, сюди мінус. Коротше. Буду ставити один ен сорок один сорок вісім, наче так. Він швидкодіючий і, скоріш за все, тут такий потрібно, тому що нуль сімдесят п'ять падіння це досить високе, значить вони швидкі діоди. Ну і цей, можливо, що він може на ампер розрахований. Хоча сумніваюсь. Скоріш за все, що вони йдуть для того, щоб закривати нормально транзистор. Скоріш за все, що вони розрядні стоять. Ну, але це не точно. Зараз ставлю і буду провіряти. До речі, перевірив вже практично всі деталі тут, що є. Цей один варіант тільки виліз. Думав, що обв'язка все-таки резисторів, але все там нормально, в принципі. Нічого не знайшов. Якось так. Так, підкинув діодик. Будемо зараз провіряти ще раз. Так, не можу дочекатись, щоб провірити. А, знайшов перебитий провід для підсвітки. І провіряємо спочатку маленький акумулятор.
Все супер. На маленькому акумуляторі з захистом запускається десять з десяти. Ну, це капець, маленькі обороти. Все супер, все холодне. Навіть не знаю, чи це добре для плати такі маленькі обороти. Але думаю, що нічого йому не буде з таким запасом потужності. Так, так, все холодне. Розбираю, ізолюю. Так, ось так це все вийшло залити. Залив, а, це вже висохло. Залив таким клеєм резиновим, типу шар такий товстий, плюс-мінус який був в оригіналі. Так, діодик також там залитий гарно, нічого нікуди не відвалиться. По ідеї все супер. Став, думаю, для себе, мабуть, би лишав би лише один шунт, щоб точно, бо варвар ще той з інструментом. Так, там трішки термоклей такий від, відніється. Все там провірив, нічого не відвалюється, все супер. Зараз уже збираю, маю надію, що востаннє. Востаннє. Маю на увазі, щоб сьогодні і взагалі ближчим часом.
Так, зібрав основу, поставив тут нові шурупи, зразу, щоб все було супер. Трішечки вони довше, але там в корпусі нічого не задівають. Тут вони ховаються, тут трішечки виступають. Спеціально взяв довші, щоб краще воно закріпилось, тому що там трішки підірвана вже різьба і того перестрахувався. Так, вже в основному все поскладав, що як і має бути. Провода всі на своїх місцях, підсвітка не закушена, все на місці, і пружина також амортизує, все на місці. А ні, трошки треба ще поправити. Ох, ось тепер сіло. Ось так. То виходило, що тут підсвітку закусили і тому вона пропала. Збираю далі.